Да, як форма, основа робиться, а потім.
А потім вже йде наліпка, доводиться, ну, наліплюються всі частини тіла кота.
Мгм.
Ну, а після цього вже він, коли підсихає, підкрашується ангобом, то така кольорова глина. А вже, вже коли ставиться в піч, вже перший відпал пройшов, вже глазурується сам виріб, він має такий скляний потім блиск від тої глазурі.
Мгм. Мгм.
Тобто потрібно дві, якби, дві стадії відпалу пройти, щоб ви, сам цей виріб вже набув остаточної форми. Ну, не використовується, ну, спеціальні матеріали використовуються, які йдуть для кераміки. Тобто ніяких там масляних фарб, чи там акрилових, чи ще чогось не йде. Тобто він повністю відповідає технології, яку, з якою працюють кераміки.
Мгм. Мгм.
Колір глазурі, там, ангобу, тобто
Мгм. Тільки натуральний матеріал.
ну, натурально, інакше він не буде виглядати гарно і буде виглядати як пластмаса.
Ага.
Характер, в принципі. І, ну, неможливо зліпити, то хіба що якщо відливати там з форми. Якщо вручну повністю ліпиш, то неможливо досягнути повної ідентичності між ними.
Мгм.
Все одно ми трошки вони так між собою відрізняються, а дехто навіть разючі.
Мгм.